Ось це загальноосвітня школа-ліцей міста Моршина. Загалом тут навчається понад 500 дітей із самого Моршина та навколишніх населених пунктів. Сьогодні школа працює без обмежень.
Тане айсберг, і тоді вода стає яка там навколо в океані? Більше прісніша. Так, правильно.
Вчителька географії Людмила Савченко веде сьогодні урок географії. Каже, щепилась, коли у Моршині оголосили експеримент, за яким у місті мали вакцинувати більшість населення, щоб сформувати колективний імунітет. Вона додає, вакцинувалась ще й тому, що перехворіла на коронавірус на початку пандемії та відчула його наслідки.
Ми вакцинувалися коронаваком. У травні я вакцинувалася. Ми навчаємося, слава Богу, <laughs> у школі офлайн, і тому я, наприклад, думаю, що це добре, тому що, ну, от ми, дивіться, от з дітьми всі є зараз в класі, а якщо онлайн уже хтось так, не має гаджету, або не має інтернету, або ми, от минулого року ми ведемо урок, раз і пропав інтернет, у мене пропав, значить все, <laughs> уроку вже нема.
Зараз уроки тут тривають, бо вакцинованих педагогів та персоналу у школі більше 80%. У квітні-травні цього року, коли тривав експеримент, уже вакцинувались понад 70% вчителів цієї школи, розповідає заступниця директора Моршинської школи Галина Левкович.
Є 47 вчителів і разом з працівниками 65 всього працівників, з обслуговуючим персоналом. Почався навчальний рік, і коли прозвучало, що будуть працювати в режимі офлайн, тобто очно вчитися в школі ті школи, де буде 80% вакцинованих, то фактично ті вчителі, які тоді не встигли по якійсь причині, які мали, можливо, якісь перестороги чи сумніви, вони почали активно вакцинуватися. І на сьогоднішній день, от конкретно по нашій школі, 83, перепрошую, відсотки вакцинованих.
Зараз у Моршинській громаді є навчальні заклади, де провакциновані усі 100% працівників.
В самому Моршині дорослого населення вакциновано 72%, це повна вакцинація, тобто двома дозами, і 74% однією дозою. Якщо говорити про заклади освіти, то в всій нашій територіальній громаді є 7 шкіл, 4 садочки. На сьогодні середній рівень вакцинації 89,3%. В кожній школі є більше 80%. Таким чином ми можемо спокійно працювати в жовтій зоні. Дві школи, правда, невеличкі, там 19 і 17 педагогічних працівників, маленькі школи, вакциновані на 100%, ще дві 90 з лишнім відсотків.
Також Руслан Ільницький пояснює, чому у Моршині та сусідньому Трускавці такі високі показники вакцинованих.
Ми курортні міста, що місто Моршин, що Трускавець, і нам ще, крім всього іншого, дуже залежить, щоб хоч якось місто, економіка жила. Наші бюджети міст дуже сильно залежні від туристів.
Тому безпека для нас дуже важлива, в тому числі для туристів і для того, щоб продовжували функціонувати заклади розміщення.
Школи Львова ж сьогодні теж працювали у звичному форматі, попри те, що тут лише 14 шкіл, які на сьогодні мають понад 80% вакцинованих працівників. У місті вирішили навчатися. Наживо будуть усі школи.
Якщо ж немає 80%, школа працює, діти йдуть в школу, діти йдуть в садочок, але до роботи допускаються лише ті, хто має вище зазначені документи. Тобто довідку про щеплення, про те, що він має негативний ПЛР-тест, довідку про протипокази, або ж знову ж таки, що людина перехворіла впродовж останніх 6 місяців. Діти наші повинні навчатися у звичному режимі.
Через те, що не усіх змогли допустити до роботи у Львівській школі гімназії Шептицьких, сьогодні вчилися у змішаному форматі. Тут з 7 по 11 класи навчались дистанційно, з 50 вчителів, які тут працюють, вакциновані лише 13. Саме вони і були допущені сьогодні до роботи в школі.
То сьогодні працювали ми в такий трошки дивний спосіб. Вчителі робили те, що могли, вийшли на заміни. Звичайно, що ситуація є до кінця нам не зрозуміла, як ми маємо діяти і як працювати надалі. Тому що я є вакцинований ще в липні місяці, але я не маю жодного права, ні морального, ні законного, когось змушувати вакцинуватися. У нас є проблема і з вахтерами, які теж сьогодні не допущені до роботи, не допущені до роботи прибиральниці. І я не знаю, хто має сьогодні прибирати, наприклад, навчальний заклад. Чи це маю робити я, чи це має робити хтось з вчителів.
Вже завтра у Львові спеціальні бригади розпочнуть перевірку шкіл на достовірність інформації про вакцинацію працівників. Також, якщо якийсь заклад, попри рішення міської ради, вирішить перейти на дистанційне навчання, керівника притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.